Всім привіт, мої любі підписники! Вітаю вас на моєму каналі і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом сирника, який завжди готує моя мама, а сьогодні хочу приготувати я. Називається він кольоровий сирник, хоч зараз дуже модно казати чізкейк, але у Львові сирник є сирник. Спершу мені потрібно підготувати тісто для основи. Я собі заздалегідь просіяла 3 склянки борошна. Тепер мені потрібно збити міксером одну пачку маргарину, але я взяла тут масло. Потрібно додати сюди 250 г цукру, а також одну чайну або столову ложечку ванільного цукру для гарного запаху. І все це гарно перебиваю міксером до однорідності. Тепер потрібно відділити білки від жовтків 4 яєць. Жовтки я використовую при замісі тіста, а от білки потрібно відкласти, і їх ми використовуватимемо майже наприкінці для приготування кольорової меренги. Додаю сюди 2 чайні ложки порошку до печива і поступово вводитиму сюди просіяне борошно. Внизу в описі під відео я детально пропишу для вас всі пропорції. Я готувала цей пляцок для своєї форми розміром 25 на 35 см. Отже, коли ви готуватимете для форми іншого розміру, будь ласка, врахуйте це, вам потрібно буде перерахувати пропорції. Я використала майже все борошно, яке я собі підготувала, в мене залишилось його ще зовсім трошки, використовуватиму його в подальшому для припилення при розкачуванні. У вас тісто може забрати і трошки більше борошна. Це нормально, все ж таки у всіх різна мука або ж різне масло.
Тісто гарно замішане, і з нього я формую таке собі поліно. Нам потрібно буде розділити його шпателем на дві рівні частини. Одну частину тіста ми залишаємо для основи, а іншу частину тіста нам потрібно буде знову розділити на дві рівні частини. Одну частинку залишаємо такою, як вона є, а до іншої підмішуємо 1-2 столові ложки какао. Вона повинна бути темною. Тепер ці два кусочки тіста, чорне і біле, потрібно обгорнути харчовою плівкою і покласти в морозильну камеру. Вони повинні дуже гарно застигнути, бо ж пізніше це тісто треба буде натерти на терці і використати при формуванні пляцка. Я собі заздалегідь підготувала невеличкий шматочок пергаментного паперу, зразу обрізаний за розмірами моєї форми, і зверху на ньому я буду розкачувати наше тісто для основи. Воно має вийти товщиною приблизно до 1 см. Основа пляцка готова, тепер можна відставити в сторону і потрібно приступати до приготування сирної маси. У мене дуже гарний домашній сир, його нам завжди передають батьки мого чоловіка. Для цього рецепту я використала 1 кг 600 г сиру. І тепер потрібно додати сюди жовтки 8 яєць. Для більш однорідної консистенції сир я попередньо перемолола на мясорубці. Далі додаю сюди 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю і пачку теплого масла.
Для приємного аромату і смаку додаю сюди також кілька ложок тертої цедри з лимонів і апельсинів. До цієї сирної маси потрібно додати 450 г цукру. Я собі його попередньо відважила, і до сиру я додаю приблизно половину або трошечки більше цього цукру. А те, що залишиться, я використаю при збиванні білків із цих 8 яєць. Далі збиті білки із залишками цукру потрібно поступово ввести в сирну масу. Робити це потрібно обережно, не швидкими круговими рухами, оскільки всіма цими діями ми намагаємося зробити наш сирник якомога пухкішим і ніжнішим. А тим часом на вулиці дощить. Признаюсь вам чесно, це відео я зняла ще восени, а сьогодні вже зима. Ми вже на завершальному етапі і тепер розпочинаємо складати наш пляцок. На основу ми викладаємо варення. Будь-яке варення, яке є у вас вдома, не товстим шаром. Далі виймаємо із морозилки наше застигле коричневе тісто. Нам потрібно буде його натерти на грубій терці і рівномірно розподілити зверху поверх варення. Зверху викладаємо нашу пухкеньку гарну сирну масу. І рівномірно розподіляємо.
А тепер нам потрібно приготувати збиті білки із кисілем. Для цього ми використовуємо ще ті 4 білки, які в нас залишилися від приготування тіста для основи. Для гарного кольору рекомендується брати якийсь малиновий рожевий кисіль, і його потрібно акуратно ввести в збиті білки. В результаті ми отримуємо ось таку ось дуже гарну ніжно-рожеву меренгу. Розподіляємо її акуратно поверх сирної маси. І наостанок виймаємо із морозилки наш шматочок білого тіста. Нам його також потрібно гарно потерти на грубій терці і також розподілити рівномірно поверх наших рожевих білків. Тепер все готове до випікання. Випікати потрібно в духовці при температурі 180-200 градусів за Цельсієм приблизно 40-45 хвилин. Ви вже будете бачити по готовності і по тому, як зарум'яниться зверху скоринка. А виймати сирник із форми можна тільки після остаточного вистигання. Тільки гляньте, які гарні шари ми отримаємо в результаті, і який він ніжний і м'який. А те, що він смачний, можете мені повірити на слово або ж спробувати самі. Готуйте, тіште своїх рідних смачною випічкою, а я бажаю вам щасливого мирного тижня і скоро зустрінемось в наступному відео.